Друзі, сталося неймовірне. Сьогодні несподівано виявилось, що представники партії Порошенко і представники партії Юлії Тимошенко зустрічались з представниками Трампа і домовлялись про можливість проведення швидких виборів. Головна ціль представників Порошенка і Тимошенко – отримати підтримку від американців, щоб ті дали їм можливість повернути собі владу. Хто б міг подумати? Тобто, виявляється, американцям набагато легше домовитись з корупціонерами Порошенко і Тимошенко. Хто ж їм це порадив? Мабуть, російські партнери американських політиків, які вже співпрацювали і з Юлією Тимошенко, і з Петром Порошенком. Нагадаю вам, що Юлія Тимошенко шикарно співпрацювала з Москвою в рамках газових домовленостей. Там були звинувачення на 7 мільярдів доларів і інші епізоди. А Порошенко, ну, по-перше, вже банально мав фабрику в Російській Федерації, домовлявся з Путіним в Мінську, після чого отримав можливість заробляти гроші разом з кумом Путіна Медведчуком. Вони разом займалися так званою нафтовою трубою, вугіллям та всім іншим. Ось і виходить, що припущення, про яке ми з вами говорили, що американцям легше домовитись з корупціонерами, виявилось правдою. Я тоді задавав питання буквально тиждень тому, що заважає американцям підкупити Зеленського, якщо вони називають його диктатором. Можна просто прийти і сказати: угода на 500 мільярдів, візьми 50, відкат всього лише в 10%. Не вийшло домовитись, не здає інтереси нашої держави. А от з Порошенко і з Тимошенко домовитись набагато легше. І знову ж таки повертаємось до питання, друзі. Хто їздив на інаугурацію, хто їздив на молитовний сніданок, хто здавав інтереси України? Юлія Володимирівна Тимошенко зустрічалась, обіймалась і багато спілкувалась на молитовному сніданку з Ганною Герман. Ганна Герман, яка досі заявляє, що Янукович досі легітимний президент, яка досі з ним спілкується. Петро Олексійович Порошенко, якому Путін пропонував політичний притулок під час повномасштабного вторгнення, робив це з посмішкою, натякаючи на те, що це їх політичний партнер. Ну і купа всіх інших: Разумкови, Барабаш і інші політичні дрібниці України, які їздили туди для того, щоб домовитися не за інтереси України, а в першу чергу за власні інтереси, десь фінансові, десь політичні.
По великому рахунку, це здача інтересів України. Немає значення, в інтересах чиєї держави ти здаєш ці інтереси, в інтересах Росії чи в інтересах Сполучених Штатів. Це державна зрада. І Петро Порошенко, і Юлія Тимошенко повинні за це відповісти. Вони хочуть повернути старі часи. Вони хочуть повернути можливість домовлятись з американцями і, звісно, можливість заробляти з росіянами, зі своїми старими партнерами. Для цих двох персонажів і, в принципі, для тих, хто їздив на інаугурацію, для тих, хто їздив на молитовний сніданок, можливість продовження політичної кар'єри в Україні повинна просто випаритись. Ці люди не мають права займатися політикою в Україні. Ці люди не мають права займати державні посади і виборчі посади в Україні. Вони повинні відповідати по закону, відповідати за свої старі справи і бажано відповідати за свої нові справи. Відповідні служби повинні провести всі експертизи стосовно їх висловів, стосовно їх роботи, зробити висновки і прийняти необхідні заходи. Якщо ми цього не зробимо, нас продовжать хитати зсередини. Внутрішня безпека, гарантії внутрішньої безпеки – це те, що повинні забезпечити ми самі. Сьогодні гарний день. Сьогодні ми вчергове переконали, що і Порошенко, і Тимошенко – це покидьки, які за власний інтерес, заради того, щоб отримати гроші, готові здати нашу державу. Так, ми про це знали. Але ми думали, що війна щось змінила, що люди змінились на краще. Ні, вони на краще не змінились. На краще змінились ми всі. І їм не місце в нашому зміненому на краще суспільстві.